Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами новим своїм рецептом, як для вас, не знаю, може ви таке вже їли, може ви таке не їли, ну хочу все-таки поділитись. Це буде у мене салат, який називається фрізе. Так що давайте приступимо, що ж я буду для цього робити. Ну, як ви бачите, що в мене є тут салатні листя. Салатні листя нам треба порізати. І, звісно ж, ми нарізаємо десь ось такими кусочками. І дуже такими прям мілкими ми не нарізаємо, а такими десь крупненькими, щоб все-таки чувствувалося, що тут є у нас листя. От, і воно виходить ось таким макаром. Висипали в посудину, в якому буде цей салат готуватись. І наступне, що ми починаємо, це нарізання зелені. Нарізаємо кріп. І кріп теж там декілька і, таких от веточок буде достатньо. І, звісно, кріп ми нарізаємо міленькими такими кусочками. Тепер е, дві таких ось молодих цибулини. Теж нарізаємо не дуже крупно, не дуже мілко, таким ось макаром. Беремо дев'ять-десять редисок і нарізаємо кружечками. І так всю редиску. Беремо три варених яйця і це все ми ріжемо на дольки.
Салат накришили, а тепер будемо робити соус до цього салату. Що нам понадобиться? Звісно ж, я вже зразу поставив. Тут іде у нас чотири столових ложки сметани. В мене п'ятнадцятивідсоткова сметана. Ви можете брати і більшу жирність. Уже хто як любить, так і сюди все, ну, і, і бере яку сметану. Допустим, для мене п'ятнадцять відсотків виходить саме-саме раз. Тепер що я роблю? Тепер я беру ще в сметану, е, добавляю е, по смаку сіль. Скільки ви теж любите солі, скільки ви її і додаєте. Я так от свій такий міні-пучок солі додав. І також додаємо чорний мелений перець. Також по смаку. Скільки ви любите, скільки ви й додаєте. Я люблю так, щоб воно все було зі смаком, і було і, і, і перчик чути, і все, що хочеш. Також беремо гірчицю. Ось іде у нас така гірчиця. Ось в мене така є мірна ложка, тут іде у нас один к двом. Така йде невеличка ложечка. І якраз цю ложечку ми беремо сюди гірчиці. От, зараз ми додамо. От, сюди. І тепер це все ми гарно перемішуємо до однорідної маси. І ось получився такий соус. Також, що я ще хочу сказати, що я, звісно ж, цей салат роблю на сметані. Якщо ви не любите сметану, а ви любите майонез, то такий соус можна робити з майонезом. Тільки теж е, додаєте так само чотири столових ложки майонезу, так само солите, перчите і також додаєте гірчиці. Все те саме однакове, тільки не сметана, а майонез. Так що дуже все легко і швидко робиться, без всяких проблем. Беремо наш салат і тепер це все красоту всю ми поливаємо цим шикардосним соусом. От. Також соус, коли ви робите, допустим, соус, ви пробуєте ще на смак. Може додати вам там мало гостроти чи ще щось, то ви пробуєте на смак і додаєте чи сіль, чи перець, чи гірчицю, кому як на смак. Так що додали ми соус, і тепер це все гарно ми перемішуємо до однорідності, щоб воно все перемастилося. І ось получився ось такий смачний салат. Во-первых, коли ви його це все зробили, почали ви це все перемішувати, і просто, ви знаєте, от іменно запахло весною. От іменно от прям весна, весна і ще раз весна. Вроді вже йдемо до зими, а все-таки хочеться ще тепла. <laughs> І коли от іменно їсиш такий салат, і очі закриваєш, і зразу от мені напоминання якась дача, природа, шашлик і такий смачний салат. І, звісно, ще я плюс покажу свою подачу цього салату. І ось получилась отака подача такого смачного салату. Вообще просто вкусняха. Просто дивлюся, я вже все. Я вже прям хочу смакувати такою красотою. Дуже легко і швидко робиться. Нічого сложного тут немає. Так що, мої хороші, дякую за перегляд. Надіюсь, вам сподобався такий салат, ви попробуєте і останетесь в восторзі. Я думаю, що всі роблять такий салат, просто тут що? Тут просто ще зависить від самого соуса. Бо цей соус дає сам по собі такий от пікантний вкус цього салату фрізе. Так що дякую за перегляд. Всім приємного апетиту і до нових зустріч. Всім пока-пока.